Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми спробуємо пройти Endless Mode. Ну, <laughs> як би то, звісно, дивно не звучало, пройти в нас його, скоріш за все, не вийде. Як мінімум, тому що він називається Endless Mode, і тут, ну, коротше, це нескінченний режим. Що хочеться сказати, ми будемо його пробувати проходити тільки легендарними юнітами. Ну, за винятком буде Санта і за винятком буде ось цей діджей. Просто він мені для того, тому що мені з ним подобається грати, можна, звісно, і без нього, але тоді ми дійдемо не так далеко, і так буде не супер цікаво, бо ми відразу здохнемо. Ну, не то, що здохнемо, просто програємо. І я ось вже посидів, подумав, що можна вибрати з юнітів, і поняв, що ми можемо взяти собі ось цього чела, в якого найбільше ДПС, як для легендарного юніта. У нього найбільша кількість демеджа. Раніше таким вважався ось такий чел, тому, в принципі, він і дорогий, а ще він дорогий, тому що їх уже не дають, і, коротше, в общем, вони дуже рідкісні, але він, ну, не повинен коштувати стільки, за скільки його тут пробують продати, там щось за 1500 чи за 2000 гемів. Він стільки не коштує, він ще однозначно. Тоді я оце думаю, взяти його. Я ще думав взяти ось цього чела, але він AOE damage, да? Він типа буде дамажити всіх. Цей чел всіх ти дамаже. Ще я думав взяти Купідона, чисто для старта. От, але мені треба гроші, тому мені треба Санта. Але цей чувак не сильно дорогий в прокачуванні, тому я можу взяти Купідона на начало і також ось цього чела. Просто для AOE демеджа, щоб він всіх дамажив. І в принципі, ось такою от ситуацією, ось таким от сетапчиком я готовий починати свій похід в Endless режим, тому що в мене, по суті, то юнітів більше й нема, але хочеться чисто легендарками, іменно бойовими легендарними юнітами, наскільки далеко я зможу дойти в нескінченному режимі. От, мені це максимально-максимально цікаво, тому я що роблю? Я просто ставлю Санту, отако, нажимаю skip, і все. <laughs> І чекаю, <laughs> коли я зможу скіпнути ще раз, і буду думати, куди мені поставити цього типа. По ідеї, мені здається, його краще всього буде поставити сюди. Хоча, можливо, навіть і сюди. О, блін, і я, якщо чесно, абсолютно не знаю, куди б його краще було поставити, хоча я здогадуюсь, що краще його буде поставити перпендикулярно сюди, тільки щоб він доставав трошки сюди, коротше, якось тут. Але мені треба skip, щоб його поставити. Так що ми його ставимо, 300 коштує його прокачати, значить ми поставимо, в принципі, ще одну. Чому нам паритись, да? Чи можливо ні? Ні, ладно, ставимо, бо він тупо не встигає всіх пробивати, бо в нього 2 секунди кулдауна, і, коротше, в цьому є трошечки проблема. І, в принципі, можна далі ставити на автоскіп, просто ставити ще одного Санту. Це не є для нас абсолютною проблемою. Я просто чому не хотів брати Купідона, а хотів брати якогось такого відразу, тому що я хотів замість когось із них взяти просто ще вченого, який зверху буде давати гроші. Але я, в принципі, зрозумів, що мені для них усіх ось цих Сант тупо буде за очі, тому що вони дають багато грошей, і це халява. Тому ми зовсім скоро поставимо ще оцього чела тут, і він буде просто AOE демеджем всіх дамажити. В нього спочатку 600 ДПС, в цього 200. Коротше, потихеньку, помаленьку будемо заробляти грошики. Поки що в мене вже є 500, але ставити ми його не збираємося. Ми прокачуємо далі Санту. Потім пізніше ми поставимо і оцього чела, який буде тупо всіх дамажити, а потім ще й поставимо діджея. Коротше, ми всіх-всіх-всіх понаставляємо, то не є великої проблеми для нас. Але я не знаю, наскільки далеко я зможу дойти. О, в чому питання. Ну, поки що ми тримаємося, тому, можливо, і тебе прокачаємо. <laughs> Поки що тримаємося. Скоріш за все, потім ми цих купідонів продамо, тому що ДПС на них тільки 9 тисяч, в цього 15, а в цього взагалі 20. Тому ми оцього ну, залишимо. Цей у нас в основному буде. І оцей чел у нас теж буде, бо він буде дамажити всіх. От, без цього тупо нікуди. Так, ну і 500 грошиків у нас є, тому я пропоную ставити цього чела. Я його так ні разу і не ставив. Я не знаю, як він по радіусу б'є, якщо він, ну, чи він, походу, відразу всіх б'є в радіусі. Ну, типу, йому байдуже в яку сторону дивитись, він просто тупо всіх убиває. Скоріш за все, саме так це і відбувається. Я чесно просто не знаю, але я знаю точно, що Купідона можна вже продати, він мені тупо не треба. Просто прокачувати далі цього типа. Далі тут можна поставити діджея, отак от, і кайфувати, да? Діджей буде давати більше сили. Потім поставити ось цього чела тут, якось так, плюс-мінус. Ну, в теорії, я не знаю, як там буде воно на ділі відбуватися. Можливо, можна кращий сетап якийсь придумати, але, в принципі, я особо тут не сильно задумуюсь з приводу того, як краще правильно поставити, тому що, ну, ми все одно граємо, ну, за легендарних юнітів, і не треба очікувати того, що я там допройду до 70-ї хвилі. Я, можливо, і до 50-ї не дойду навіть. От, хоча, хто зна, хто зна. Але оцей чувак нормально дамаже. Кстати, перший бос 14 тисяч хп, і я був би не проти поставити ось цього типа тут. А мені вистачає, я його поставлю. І диви, як ми на easy з ним розбираємося. Ну, звісно, в цього 1200 ДПС, а в цього 600, і ми його, коротше, розмочили, можна сказати. Прям хорошо розмочили. Мені це сподобалось. Ладно, прокачуємо тебе за 1000, прокачуємо і тебе за 1000, хотілося би я сказати, але мені тупо не вистачає грошей. І ще, кстати, хочеться сказати, що, ну, якщо ви хочете, щоб, ну, у вас було багато грошей, то у мене в телеграм-каналі там проходить розіграш, конкурс, в общем-то. І, ну, він безкоштовний, і кожен з вас може отримати там 3000 гривень, в общем-то, на халяву. Тому, ну, в телеграм-каналі там посилання є в описі, от, так що можете долучатись і кайфувати. Так, а ми за 1000 поки що прокачуємо цього чела, щоб в нього було більший радіус був, і він нормально так валив. Потім ще тебе за 500 прокачаємо, коротше. І тебе було б непогано за 1700 прокачати, щоб ти вже всіх доставав, а ці всі вже підняли свій радіус, так би мовити. От, і кайф. Та й мені потихеньку, помаленьку грошей то вже й вистачає. Даже з урахуванням того, що я Санту то не прокачав до кінця, просто, ну, мені вже нормально, я можу тебе ще за 2700 прокачати. Кстати, далі вже 7000, значить, все-таки треба, ну, їх подопрокачувати чуть далі. Але то, в принципі, таке, 14 хвиля, ми повністю на автоскіпі граємо, так що в цілому поки що нормально кайфуємо, в цілому поки що вообще хорошо. Поки що тебе за 2000 вже теж прокачуємо, ще ти є за 2, ти за 2, коротше, ще є кого прокачувати. Але вже на 20-й хвилі, я думаю, що ми зрозуміємо, що таке трошки складність, і будемо трошечки, трошечки получати плюхи. Ну, я думаю, то не є великою проблемою. Кстати, можна було б їх в ряд тако всі поставити, тому може продати цього. А як ти по радіусу? Ти по радіусу. А плюс 15 потім буде. Все, значить, хорошо. Тебе за 2000 ми прокачуємо. Значить, ми оцього діджея тут продамо, поставимо чуть збоку, і цих чуваків отако в ряд просто понаставляємо. І в теорії буде все у нас, слава Богу. Ну, я на то сподіваюся, якщо чесно. А як там на ділі буде, я не знаю. Тому діджея я продаю. Ставлю ще одного цього чувака. Ставлю ще одного чувака. Тебе я продаю, ти мені тут вообще ролі не граєш, я ставлю ще одного чувака. І Ще одного чувака. А тепер я ставлю діджея. І за 500 я прокачу. Хорошо. Вообще круть. Правильно? Правильно. Так, ти не достаєш 1700, ми тебе прокачуємо. Тебе то за 1700 прокачуємо. Тебе теж за 1700 треба прокачати. Плюс 1000 демеджа на дорозі не валяється. Правильно, правильно. Але хочеться цих попрокачувати по 3000, щоб було трошки більше грошенят. Бо 19 хвиля. Давай прокачаємо тебе. І тебе теж треба буде зараз прокачати, бо на 20-й піде бос, треба бути до нього готовим. Але я думаю, що ми його виграємо. Так, прокачуємо тебе за 1700. Так, і тебе за 1700 прокачуємо. І пожди, а де бос? А боса нема? Чи що? 20-та хвиля, алло. Ей. А, ось є 170 тисяч, хорошо. Давай дивимося. Чуваки зараз підключаться ще інші. І подивимося, наскільки. Ого, як же ми класно його виносимо, боже. Це просто крутяк. Так, цих по 3000 ми докачуємо. Та й в цілому, ну, що нам ще треба? Цього типа я оце думаю, чи треба нам його вообще прокачувати? Ну, в цілому, скільки в тебе радіус буде? 45. Значить, ще є куди качати. Ну, в цілому можна, я думаю. Як він по радіусу всіх б'є, то щоб його і не прокачувати, правильно? Ну, в принципі, да. Ладно. Давай тебе за три сімерки прокачаємо, щоб ти прям доставав, доставав вообще скрізь і був реальним дядьком крутим. Я думаю, це буде, ну, правильно. Хоча за 6 тисяч можна було б і цього типа прокачати. <laughs> Та й в цілому нормально. Щас ми докачаємо просто всіх своїх сант і потім будемо прокачувати всіх чуваків максимально круто. Ну і ще діджея можна було б прокачати, в принципі, да? Да, щоб вони ще швидше били і щоб більший damage мали. Так, і тебе за 6 тисяч прокачуємо, і ще ти в нас остався один єдиний. Ну, пасеш задніх трохи, да? Не прокачуєшся. Ну, бо мало грошей давав. Надо, був би давав би більше, було б лучше. А так не даєш, так що сиди тепер. Сиди дома голодний. Так, прокачуємо тебе за 6 тисяч теж. І давай чуваків теж 2700 підкачаємо. Тебе теж бажано було б підкачати, та й тебе було б хорошо прокачати. Хоча ти, ну, ні, трошечки ти, звісно, сильніший станеш. Бо цей просто добре сильніший стає за ці гроші, поняв? І тут уже нянкети якісь пішли, але ладно, прокачуємо чуваків по 2700. Надо, надо, надо прокачувати. Так, всі в нас третього рівня, да? Да, хорошо. Оцей вообще. А, ні, я його ще не прокачав за три топора. Ладно. Цього було б хорошо ще прокачати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Це, звісно, да. Але у мене зараз буде 777 доларів уже є, і я прокачую тебе, і в тебе радіус просто максимально шалений, максимально великий радіус підвищення ренджі. Ну і на 8% в цілому підвищення ренджі, да? А ні, це в тебе на 8 від другого, типа, а другому, типу, від тебе плюс 10. Так що цьому теж плюс 10% дає, і це ще жирно. Максимально, давай тебе прокачаємо за 2500 ще. Не знаю, на що, просто так. Так, ну і тебе за 3 прокачаємо, за 4,5, щоб ти максимальний баф уже давав всім, а всі інші уже великий баф давали тобі. Так, ну і 5000 є, давай тебе прокачаємо теж. Ну. Так, кулдаун у тебе вже, ну, мінімальний максимально. Ти швидше бить не будеш, далі просто буде підніматись damage і ренжа. І це, кстати, остання прокачка, наскільки я розумію, да? А, бо в тебе damage стає 3000, ну якраз тут, да. Хоча почекай, а може і ні. Да, почекай, що? А, да, 3000, а тут у нас 3750 із-за діджея. Я щось попутав, трохи злякався. Кстати, Large Hair туалети, нові якісь туалети, бо я давно вже не грав в Endless режим. І зараз, ну, за всі сімерки можна ще цю, попробувати прокачати ще одного, типа.
Чому би і ні? 31 хвиля, у нас автоскіп спокійно йде, собі спокійно відчуваємо всі. Але, походу, зараз уже буде ставатися трошечки проблемно. Хоча, чорт його знає. В принципі, чуваки нормально так дамажать і дамажать всіх абсолютно. І це дуже класно. Ми ще одного прокачали на максимум. Диви, у чуваків уже по скільки тут у них хп? По 600 тисяч. А 600 тисяч, ну, дамажаться щось дуже-дуже швидко. Це я ще можу 5 цих чуваків отако поставити. Поняв? Правда, я не подумав трохи. Я б їх міг отут ось поставити. А діджея поставить збоку, по ідеї, да? Ну, по ідеї, да. Я би, в принципі, так би і зробив, правильно? Я думаю, да. Я думаю, так би було правильно. Тому ми продаємо цього типа, ми продаємо цього типа. І тут ставимо знову ж таки ось цих чувачків. 4, 5. Потім ставимо діджея сюди. Їм на поміч, прокачуємо його на максимум, без цього нікуди. А з цих типів треба прокачувати теж хорошо. Хоча б отако всіх по разу, а потім всіх по другому разу, тому що вони, бачиш, почали пропускати через те, що я ото своїх взяв, попродавав чуваків, а не треба було. І ми почали впускати людей, пропускати сильно. Але наші сили вже стали набагато, набагато більші. Так, тебе ми теж прокачуємо, тебе ми теж прокачуємо, тебе ми теж прокачуємо. І доволі таки непогано, диви, валимо, валимо, прям дай Боже. Цього потихеньку добиваємо, тут уже по ляму в чуваків 36 хвиля, ми спокійно собі шуруємо. Ставимо тут ще ось цього, типа, теж його прокачаємо пізніше. Ну як пізніше, вже прокачаємо, та й хорошо у нас все. Скажи. Ні, в цілому, да. Я думаю, да. За 5 тисяч сюди теж бемц. Так, ну і ще цих чуваків можна нормально так попрокачувати, прикинь. І вони вообще будуть жирні. А потім ми зберемо ще грошей, продамо цих трьох і поставимо ще отаких трьох. І в цілому буде все хорошо. Ну, я сподіваюсь. Як там на ділі буде, я не знаю, тебе прокачуємо, щоб ти доставав там дамажив. Поки що автоскіп, 38 хвиля, мої ставки були до 50. От на 50 ми прогорим. Ну, блін, дивись, ми тримаємося і тримаємося максимально круто. Це дуже-дуже хорошо. Бо по-другому я тупо не знаю. Дивись, знову ж таки, тебе прокачуємо. По ідеї, я виставив їх максимально правильно, щоб вони отако дамажили, і інші попадали теж під лучі і теж получали купу-купу демеджа. По ідеї, із розстановкою ми зробили все правильно. Те, що ми тут можемо ще трьох доставити десь тако тут, то в принципі вже таке, то вже, ну, неважливо особо. Головне, що підзбирати просто грошей. Мені, по суті, треба ще прокачати двох. Да, двох, потім цього за 7500. Коротше, ще трошки треба буде витратити грошей, а потім просто трьох треба буде ще поставити і прокачати. А то не, в принципі, не сильно так дорого. Пішов гліч, кстати, у нього, диви, було 1,5 мільйона, і диви, наскільки швидко у нього просто, ну, він помер. Все, його з'їли. Ха-ха, максимально круто. І всіх чуваків я вже викачав на максимум. Остався оцей перець, який просто буде, ну, всіх дамажити тупо. Він просто всіх. І останеться просто ще трьох поставити. Ну, зараз поставити я не можу, тому що мені доведеться цих продати. А поки що я не хочу цим займатися, тому що я тупо зараз почекаю кілька раундів, там до 40, десь до 48-го. От, і потім поставлю. Мені буде вистачати грошей, і в цілому буде хорошо. І будемо дивитись, як ми можемо допройти, куди ми зможемо допройти. В общем-то, я думаю, буде жорстко. 42 хвиля, ми повністю на автоскіпі сидимо. Я не знаю, то лі полегшили цей режим, то лі що. Ну, Поки що ми вообще спокійненько просто всіх виносимо на старті. Максимально легко. Ти прикинь, супер легко якось. Я не знаю. А ні, ось чел не прокачаний, диви. А, і ось теж не прокачаний, лол. Я думав, у мене всі прокачані були. Почекай. О, все, тепер всі. Тепер у мене всі повністю прокачані. Це майже чуваки не прокачані були, ти прикинь. Ну, але ми все рівно до 48 хвилі гроші назбираємо, щоб поставити трьох персів і прокачати їх. Це типа треба по 8 тисяч на кожного, грубо говоря, на останню прокачку. А ми тільки ось цього чела можемо за 5 продати. Так що, а в нас уже є 20, поняв? Коротше, нам уже по-любому вистачає, просто ми ще дочекаємося трошки. Бо диви, як вони дамажать, вони прям хорошо дамажать. Їм сюди ще хайперів, годликів, можна вообще валити. Так вони ще й рейнджу цьому діджею підняли. Диви, яка вона здоровецька просто. 27,5, це ж кайф. Так, уже стає складніше, значить, ми все-таки продаємо цих перців. Бемц. І давай ставимо ще чувачків. Такого ось раз, два. Пожди, не поставився. Два і три. Викачуємо вас на максимум, друзі. Давай. І розгулюємося. Бо 47 хвиля, братва. Я думав поставити трішки пізніше, але вони просто почали тако загулювати, поняв? І щоб потім, короче, бос не проходив далеко, поняв? То я вирішив уже щас поставити, щоб вони швидше їх добивали. Ну, ми враховуємо ще той факт, що я фул на автоскіпі, і, ну, я розчитував 50 хвиля. Типа 50, 51 ми здихаємо. Але дивись, ми тримаємося дуже хорошо. Нема ще такого, щоб чуваки взагалі сюди дійшли. Сюди, мені здається, ні разу ще ніхто не доходив. Ну, може, на початку, коли я тут купідонів ставив. А щас то ще чітко. І грошей повністю хватає, типа я вже все даже продав. Типа я супер хорошо стою, чотенько валю. 15 хвилин пройшло, в мене 49 хвиля. Все по ідеї хорошо. Що буде далі? Не знаю. <laughs> Ну, це дивись, у кожного 20 тисяч ДПС, у нас 13 юнітів. Ну, у них не по 20 тисяч ДПС, у них насправді побільше, можна зараз порахувати. 5 тисяч розділити на 0,16, це у нас 31 250 ДПС. 31 тисяча ДПС у нас зараз в одного оцього чувачка, тому що і стоїть діджей, а не 20 тисяч. Прикинь, як він забустив, да? А тепер ми це число множимо на 13, тому що в нас 13 таких чуваків, і в нас 400 тисяч ДПС. 400 тисяч демеджа в секунду. Ну і боса ми слили, звісно. І ми ще далеко допройдемо, ну насправді. Бо 400 тисяч демеджа в секунду — це дуже багато. Це щось дуже багато, я не знаю. 400 тисяч демеджа. Ні, ну це в принципі як два дрільмена великих покращених. Але вони б'ють всі, а дрільмен тільки одного. Ну, хайпер б'є десь під сотку. А хоча ні, ні чорта не сотку. Хайпер б'є десь 120 під діджеєм, 120 тисяч ДПС. Ну, 4 хайпера, поняв? Плюс-мінус. Ну це, коротше, дуже жирно. Ми вообще дамажим капець. Але оцього ось повільно б'ємо, да? Це в нього скільки тут? 9 мільйонів? Да, 9 мільйонів ось всього чела. Ну, 54 хвиля, починаються проблеми. Кстати, такого я раніше не бачив. Це вообще якийсь новий перець, прикинь? Я такого не знав. Обалдеть. Так, ну і гігант дуал туалети, це теж серйозна двіжуха. Цей чувак мені вже, якщо чесно, не сильно подобається, я б його продав, поставив ще одного сюди чувачка і прокачав його на максимум. Так у нас стане на 30 тисяч ДПС більше, типу 430 там Можливо, 440. Але ми вже почали упускати свої сили. Ну і в цілому взагалі вирулить можливо, якщо вирубить автоскіп. Але наша задача не вирубати. От, а в цілому навіть ми дійшли далеченько. І якщо цей автоскіп зараз вирубити, то можливо навіть допройти ще трошки далі. Це реально серйозно. Це реально дуже солідно. Це капець як солідно ми йдемо. І радіус у них у всіх здоровий, дуже здоровий. Типа 60, 60 з половиною через те, що їх бустять другі типи. Це капут просто. Да, ну і пішли, коротше, жорсткі типи, і ми їх упускаємо потрошки, але 58 хвиля. 58, ти прикинь, що буде, якщо щас автоскіп прибрати? Чисто тако потестити. Ну, я його вже прибрав занадто пізно, його треба було прибрати набагато раніше, бо тут уже, ну, пішли дуже жорсткі типи. Я думаю, аби я прибрав раніше, то ми б дійшли до 60-ї хвилі. Але це все рівно, ну, нічого, коротше, не міняє, тому що ці чуваки щас ось вийдуть уже за грань, поняв? Ну, поняв, да? І все. Все. Ми, грубо кажучи, програли. Так що далі можна автоскіп врубати і продержатись до 60-ї. А в цілому вообще можна їх продати, поставити тут, короче. Ну, то вже немало важно, тому що ми вже, по суті, своє виконали. Ми дійшли до 59-ї хвилі. Та й в цілому, можливо, зараз скіпнеться і буде 60-та, можливо. Да, сюди. Мені тільки 60 хвиль тут не хватало, але 60 хвиль це, кстати, теж результат, насправді, їх тут дуже багато. І в цілому доволі таки непогано. 19:37 ми потратили 54 хвилі, по суті, ми побили. На 55 у нас вже пішли чуваки, які вже і дійшли. Тому, ти знаєш, доволі таки все рівно непогано. Я думав, чесно, я думав, буде гірше. Значить, по суті, таким комбо, ось до таким, можна навіть проходити Nightmare. Прикинь, кстати, у нас тут подарки є. Жесть. Ще й подарки крутецькі. Я просто вражений. В общем, народ, от таке от вам комбо. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, не забувайте про розіграш в телеграмі. Ну і всім пока!